Таким є театрально проінтерпретований момент смерті найвідомішої акторки чорно-білого кіно, ікони стилю та краси Marlen Dietrich. Не просто спектакль, а театральний експеримент, анонсує програмка до вистави «Мерлені. Пруські діви, що волоссям білі, мов сталь», показаної у Національному центрі Леся Курбаса у Києві. Експеримент не лише тому, що акторка Анна Самініна дебютувала у ролі режисера, але й тому, що цей спектакль зумів поєднати двох актрис українського театру абсолютно різних за акторською природою – експансивну Галину Стефанову та ліричну Валерію Чайковську. Одна зіграла геніальну актрису Marlen Dietrich, інша – геніального режисера Leni Riefenstahl. Різні, але схожі, поєднані спільною батьківщиною Німеччиною, але роз'єднані Другою світовою війною. Вони опинились по різні боки військової та ідеологічної барикади. Марлен, засвітившись у першому фільмі «Блакитний ангел», виїхала до Америки, заперечувала нацистський режим і стала на бік союзних військ. Лені на час війни залишилась в Німеччині, зняла свій перший фільм «Блакитне сяйво», робила пропагандистські фільми про нацистську ідеологію, хоч звинувачення у прославлянні Гітлера відкидала. Між героїнями вистави йде вічний як світ конфлікт режисера і актора.
Фільм. І ти будеш грати в ньому головну роль. Хочеш знімати зі мною фільм? Я хочу знімати з тобою фільм. Я покажу світові такі рухомі картинки, які він ніколи ще не бачив.
Саме це і було для режисерки Анни Самініної одним з мотивів до створення вистави.
Що режисер і актриса. Я актриса, я режисер. І в мені там війна.
В реальному житті так і не зняли свій спільний фільм, де Лені була б режисером, а Марлен – актрисою. Але на театральній сцені легендарні пруські діви спільно заспівали. Iryna Kolodiychyk, Могилянська школа журналістики.